Напередодні Нового року так гарно рипів сніг, і все було біле-біле. Ще зовсім трішки і засвітиться святкова ялинка. І добродушний чарівник у червоному жупані знову принесе всім подарунки. У чарівній сніжній країні, у маленькій крижаній хатинці жило дві сестрички, дві доні помічниці сурової й холодної матінки зими. Одну з них звали Сніжинка, вона мала добру м'яку вдачу та неабиякий хист до створення суконь і ніжних танців. Торкнеться до найтоншої павутинки і враз перетворить її на вишукану кришталеву ниточку. З'єднає ниточку до ниточки, ось вже і сукенка готова. Частенько, бувало, зима брала донечок з собою в ліс, той, що ховався за великим магічним зеркалом, яке у вигляді озера красувалось у дворі господині зими. Хлопне сніжинка у долоні, закружляє в танку і сипляться під пальчиків тисячі мініатюрних краплинок сніжинок. І кожнісінька сніжинка різної форми, неначе у різних платячках. Інша дівчинка, Завірюха, мала вредну вдачу, і як хлопне вона у долоньки, то враз усі сніжинки змітає холодним вітром, кружляє сніг у вихорі і намітає величезні замети. Одного разу під час такої прогулянки Завірюха почула про те, що на Новий рік у лісі будуть прибирати ялинку, і їй дуже хотілося хоч одним оком глянути на те дійство. А знаєш, промовила Завірюха до Сніжинки, підмітаючи крижану підлогу у хатині, я все-таки піду і подивлюся на ялиночку. Але ж мама нам не дозволяла, запевняє Сніжинка. Та й подивися, скільки справ ще є. Потрібно новий сніг просіяти, щоб він поблискував, і бурульки нагострити. Фу! А яке мені діло до тих бурульок? Щороку одне і те ж. Вирішено, я іду, мовить Завірюха. Матінка в лісі за всім слідкує і швидко тебе впізнає. Ти б краще спочатку дозволу спитала, промовила заклопотана Сніжинка, яка сортувала павутинки на довгі і короткі і зовсім не сприймала розмову її меншої сестрички серйозно.
Завірюха ще попідмітала деякий час підлогу і щось у валяночки, рип дверима, тільки її й бачили. Озирнулася сніжинка, аж немає молодшої сестрички. Що їй мама скаже? Тільки навели порядок у лісі, а завірюха, вона така, може швидко все по-своєму зробити. Куди подінешся? Потрібно йти шукати її і швидко повертати додому, поки мама не помітила. Одягнула вона свою білу шубку і швидко вибігла в двір. Йде по дорозі засніженій, красиво і морозно навкруги, аж раптом, ой, диво дивне, сидить на пеньку білочка і горішки перебирає. Доброго дня, привіталася сніжинка. Здравствуй, а хто ти? Здивовано запитала білка. Я сніжинка, а ти? А я лісова білка. Я раніше не бачила сніжинок. А звідки ти? Ми всі прилітаємо з чарівної країни сніжної. Там проживає зима, то моя мама і сестричка Завірюха. Можливо, вона пробігала тут, і ти її бачила? Ні, не бачила. Бач, я тут саме горішки готую, щоб прикрасити ялинку. Заклопотана я. Ніколи мені на всі боки розглядати. Що ж мені тепер робити? Як же мені її знайти? Розгубилася сніжиночка. Вона у мене така непосидюча, може наробити тут ой скільки справ. Тобі потрібно ген туди, через